Всім привіт, з вами Тіма тридцять дев'ять К, і я сьогодні вам покажу, як зробити скін Марка сімдесят два К. Для цього нам потрібен отака от ципа. Далі отакий от сирний хвіст. Дзьоб нам потрібен отакий. Так. І отакі от стильні окуляри. Так. І нам потрібні отакі от навушники. Так, далі. Далі. Отакий шарф пінгвінчика. І. І, і, і. Отакі от крила. Отакий от у нас скін сьогодні получився. З вами був Тіма тридцять дев'ять К і всім пока. Успіхів вам!